Так, друзі, вирішив знову почистити колектор. сто двадцять тисяч проїхав після минулої чистки. Знову та сама ситуація була, що тоді на великих оборотах, там коли швидкість була сто двадцять, двигун входив в аварійний режим. Цього разу вирішив випалити, бо ну, щоб руки були чистіші, бо минулого разу я просто його мив, шкрабав, то дуже було, ну, то поганий варіант чистки. Потім я покажу, скільки там сажі було, коли він е, вигорить і остигне. Досить немаленька купочка. Потім скажу, як, бачите, які кусочки. І потім скажу, як автомобіль, автомобіль їде. Так, лишається його тільки помити нормально і все. Можна встановляти.